Тебе раніше не зустрів чому життя так склалося, не ту раніше любив любив, чи так здавалося, не ту раніше. Так здавалося, чому такі очі, як твої, мені не зустрічалися, не ті я очі любив, любив, чи так здавалося. Нечі люби, любив чи так давало. Чи так давалося нечі? Тому не ніжні рученьки твої до мене доторкалися, ті я руки любив, любив чи так здавалося. Так здавалося. і ось тебе нарешті я зустрів, це слава Богу сталося. я тут тепер полюбив, збулося, що бажалося, я тут Що вважалося чому тебе раніше не зустрів?